Шахрай, немає мира, немає ікон, немає святих. От що, що це людина, я не знаю, як його там назва його, ем ді Fashion, хто ти, хто ти, хто ти вообще, якого ти віросповідання. Я запитував тебе в багатьох коментарях, що ти приховуєш це, якого ти віросповідання, чого ти ображаєш православних людей, яких мільйони в світі. Що тебе за віросповідання твоє вчить ображати інших? Як що, який ти християнин, хто ти? Хто ти воїн? Як ти можеш розкидатися отак словами, шахрай, конкретні факти наведи? Ти взагалі розумієш значення цього слова? Ми десять років займаємося е, цим напрямком діяльності. Жодна людина, жодну людину ми не обманули. Ми не блокуємо користувачів, коментаторів. А, ну це виходить за рамки. Ну розкидатися словами отаких шахрай. Ну це нікуди не лізе взагалі ні в які ворота.